Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки під відео авансом. Ну і переходити в мій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2023 року.
Сьогодні хочу записати невеличкий відеообзор по проекту Seek Global Network, про новини цьому проекту. Перше, що недавно трапилось, це всіх зняли кошти, які були нараховані за бонусні пакети. Тобто, якщо ви запрошували рефералів, вони продивлялися рекламу 60 днів, і через 60 днів вам також за ці бонусні пакети нараховувались по 12,5 доларів, ну і їм по 5 бонусних пакетів. Таким чином, бюджет проекту цього просів, і просів достатньо непогано, тому що бонусів вони виплачували десь місяці 4 таким чином. Тому дуже-дуже багато людей на старті, в принципі, хто приводив команду, дуже непогано заробили. І зараз вони ці бонуси вирішили забрати. По виводу. Вивід працює, але працює в монеті Seek Coin. Знову ж таки, як і було, мінімалка $50 в монеті. Але, на жаль, цю монету зараз перейдемо в MetaMask. Вивести чи обміняти на якийсь інший токен неможливо. Не знаю, обіцяли нам в серпні місяці зробити цей обмін, але ось дивимося, у мене 1175 монет Seekcoin, але от натискаємо обміняти, і обміняти їх, на жаль, не можна. Наприклад, на Binance, получить котировки, 1000 монет беремо, отримати котировки, і котировки недоступні. Тому, не знаю, буде виплачувати цей проект чи ні, але я думаю, після такого вже, скоріше за все, навряд. Та й, думаю, свіжі кошти сюди мало зараз хто заводить. Думаю, таких людей одиниці, а може і взагалі їх немає. Тому на виплати просто я не розумію, де будуть братися кошти. Хоча є банерна реклама, багато реклами. Після майже кожний перехід на посилання нам висвічується банерна реклама. Ось дивимось, там був одяг. Це зараз я натиснув продивитися серфінг по 10 реклам. Кожного дня, в принципі, продивляюсь, мало там що може статися.
Може, буде диво і проект дійсно буде виплачувати. Але, звичайно, якщо навіть будуть якісь умови там завести кошти, то я категорично не рекомендую цього робити. По маркетингу взагалі цей проект мав працювати 2 роки мінімум. Але ось вони прорахувалися дуже сильно на початку, що саме за бонусні кошти вони виплачували партнерські. Якби цього не було, а вже, наприклад, люди з зароблених інвестували і тоді виплачувались, тоді би, думаю, проект попрацював набагато довше. Так, це ми натиснути Teletype, переходимо знову ж таки в мій аккаунт і дивимося, що реклама, вона дійсно присутня. Можливо, ну, сайт заробляє, але це не такі великі кошти, які він обіцяє виплачувати з оцих пакетів, а саме 20% пасивного доходу в місяць. Тому думайте самі, але знову ж таки, повторюсь, сюди заводити власних коштів вже не потрібно. Якщо відео вам було корисне, підтримайте його лайком, мені буде приємно за виконану роботу отримати таку невеличку нагороду. Ну і, звичайно, бажано підписатися, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних проєктів на даний момент. Ну і під кожним відео я залишаю свій телеграм-канал, в якому також роблю пости з дуже крутими проектами, де можна заробляти навіть без вкладень. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.